В ефірі новини середи 12 червня, і сьогодні у випуску ви побачите. Річниця трагедії. Дружина загиблого лісівника Середина-Будської громади про розстріл чоловіка та його колег російської ДРГ. Неподалік Глухова автобус врізався у легковий автомобіль. Наслідки автотрощі. В Шостці прощалися з Олександром Баглаєвим, який загинув на фронті. Розстріляли та замінували тіла. Рік тому російська диверсійно-розвідувальна група влаштувала засідку та підступно вбила шістьох лісівників у Середина-Будській громаді. Жертви росіян стали цивільні, які не мали жодного відношення до армії. Завтра, 13 червня, виповнюється річниця загибелі шістьох лісівників, яких розстріляла російська диверсійно-розвідувальна група в Середино-Будській громаді.
На території Середино-Будської громади була розстріляна ворожою ДРГ група лісівників. Як потім вдалося з'ясувати, це була планова поїздка для огляду лісових насаджень на однієї з ділянок біля Старої Гути. Коли вони приїхали, почався обстріл. Група цих лісівників вирішила перечекати обстріл. Коли наче все стихло, було прийнято рішення повернутися назад у Голубовське лісництво. Але за 4 кілометри, не доїжджаючи Голубівку, вони попали під засідку ворожої ДРГ. Перші повідомлення в громаді про цей трагічний випадок почав з'являтися близько 15-16 годин. Інформація була різна. Ближче до вечора стало ясно, що всі вони загинули. Тут хочеться відокремити ось таку звірство росіян. Мало того, що вони розстріляли, так вони ще замінували тіла загиблих. І лише на третій день, після того, як нашими військовими була обстежена територія, розмінована ця територія і тіла загиблих, їх змогли забрати.
Чоловікам було від 31 до 50 років. Всі мали дітей. Дружина одного з лісівників Сергія Волкова розповіла кореспондентам «На межі» деталі того дня.
Помню, как вот тот день, вот должны они, я знаю, что сказал, с утра поедут на отводы в лес, где-то к 11 или. Мы так слышим, что где-то вот в той стороне так сильно начали бахкать. Стали уже как бы звонить на телефоны. Один телефон вообще поза зоной, один телефон вызов шел, а уже трубку никто не брал. Ну, били тут как-то и по Голубовке тут у нас били, прилетало. И по лесу вообще как-то сильно. Мы вот слушали, так и даже бегали в погреб с детьми прятаться. Вот то с погреба выбежим, звоним, звоним, никто не отвечает. Мы уже не знали, что и думать. Потом вот Наверное, брат там одного лесников мне как-то позвонил. Сказал после обеда. Говорит, я был в магазине, там услышал, машину с людьми расстреляли. Вот тут я уже и опустилась.
Пані Маргарита розповідає, що її чоловік працював усе життя на одній роботі впродовж 27 років. Розпочав свою роботу помічником у Голубівському лісництві, а потім став начальником і працював ним до самої загибелі.
Всех любил. Вот моих детей, я пришла вот к ним. Он всегда вот моим детям, я так удивлялась, что он всех перечислит, он всегда говорил, что на работу вот уходил. Всегда: «Я вас люблю». Никогда плохого слова не сказал на меня, да и также на остальных. Он и на работе, вот мне что вот удивляло с него. На работе вот если вот он поругается с кем-то, по делу, немножко там покричит, вот, он такой вот мягкий был человек. Потом приходит домой, он сам не свой. Вот ходит, он знает, что он прав же, он же тут должен был вот там сделать где-то замечание. Вот, и он ему не может, он ни спокойно, ни посидеть, ни полежать, ни поесть, ничего. Потом вот это, ой, ну все, завтра, говорит, пойду, прощения попрошу. Не могу, я так, говорит, не могу. Все вокруг знают, какой вот он был, кто бы не обращался к нему за помощью. Он всем поможет, всем, никому не отказывал. Никогда так, что таких вот сильно таких разногласий вот не было, потому что он приходил, он то всегда рассказывал, что там на работе. Каждый день он же расскажет, что там. Все они как-то дружненько, так вот, всех очень жалко.
В Ямполі відкрився перший суші-бар. Ямі суші працюватимуть щоденно з 9 ранку до 9 вечора за адресою вулиця Спасо-Преображенська, 52. Замовити суші можна за номером 068 43 43 016. У Глухові почала квітнути лавандова клумба. Вона розташована на перехресті вулиць Київська та Ціолковського та щороку приковують до себе увагу глухівчан та гостей міста. Не могли оминути таку красу і кореспонденти «На межі».
В селі Береза сталася автокатастрофа. Водій автобуса допустив зіткнення з автомобілем, у результаті чого водійка та пасажирка автівки отримали тілесні ушкодження та були ушпиталені до лікарні. Правоохоронці попередньо встановили, що ДТП трапилося близько 7 ранку. Рухаючись автомобільною дорогою Кіпті-Глухів-Бачівськ, 62-річний водій допустив зіткнення з автомобілем «Нисан» під керуванням 45-річної жінки. Унаслідок автопригоди водійка та 48-річна пасажирка авто отримали тілесні ушкодження та були доставлені до лікарні. За даним фактом у поліції відкрили кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами». В Шостці прощалися з Олександром Баглаєвим, який загинув на фронті. Олександр Євгенович народився 28 квітня 1989 року в Глухові. Згодом родина хлопця переїхала жити в Шостку, де він навчався в загальноосвітній школі номер 7. Закінчив Шосткинське вище професійне училище 19 у 2005 році, здобувши спеціальність автослюсар. З дитинства Олександр був активним, товариським і доброзичливим. Серед захоплень – спорт, зокрема футбол. Після строкової служби в армії розпочав свій трудовий шлях. 27 січня 2024 року Олександр був мобілізований до лав ЗСУ. Він мріяв про мирне та довге щасливе життя, планував створити свою родину та придбати власне житло. На жаль, серце старшого солдата зупинилося 8 червня 2024 року. З родичів у загиблого залишилася мати. Гонг, барабан, співочі чаші, масаж та багато всього іншого. Такого в Шостці ще не було. Тут можна виплеснути свої емоції, відчути на собі дію різних предметів, які допомагають досягти емоційного відновлення. Все це є у просторі «Шанті», який створила Юлія Литвякова. Бачила все це на власні очі наша знімальна група.
Це Юлія Литвякова, звукотерапевт, масажист. Вона створила у Шостці простір звукотерапії та емоційного відновлення «Шанті».
Це простір відновлення та зцілення, в якому людина, яка приходить сюди, може бути собою, проявлятись, бути чесною з собою, не думати про те, що про неї подумають, і, приходячи сюди, відключити той світ, залишитись тут і почути себе. Перш
Поштовхом до створення такого незвичного та єдиного у Шостці простору емоційного відновлення стала історія, яка сталася в родині Юлі 2,5 роки назад.
2,5 роки назад мама моя отримала досить тяжку травму, через яку її паралізувала, і той біль почав череду трансформацій в мене і привів мене до питань, чому все саме так, чому там в країні війна, чому в мене такий стан, хто я, для чого взагалі я тут і що я роблю. Життя взяло мене за ручку і сказала: Юля, тобі вже досить страждати, і ти можеш жити трошки по-іншому. І провів мене через такий шлях, певні ретрити, фестивалі, тренінги.
Саме під час таких заходів Юлія відчула в собі сили та тяжіння до такого незвичного заняття. Дівчина розповідає про перше знайомство з музичними інструментами, які використовують у звукотерапії.
Я спочатку побачила бубен, тобто з чого взагалі це почалося, практики практиками, але в один день я побачила цей інструмент і попросила його в руки на фестивалі. Біля багаття я його взяла і відчуваю, що я вже вмію грати. Ну, тобто це такий інструмент, на якому не кожен зможе грати, казалось би, там просто треба стукати, але не просто. І я десь півгодини вперше в житті з руками в бубном була ведучою в великому музичному, ну, дійстві, коли ми біля багаття всі були. І коли я віддала бубен, мене всі питають, чи ти раніше, ну, вміла грати? Я кажу, ні. Кажуть, ну таке відчуття, що ти все життя граєш.
Також Юлія знайомилася із різними масажними практиками.
Мама моя 26 років працювала масажистом, і, напевно, це в мене ще з дитинства, коли мене питали, ким ти будеш, я казала масажистом. Але 9 років попрацювала дієтологом, дуже полюбляла свою професію, навчала людей по всьому світу, онлайн, офлайн. В мене вже була досить велика команда. І от
Але дівчина вирішила припинити діяльність у ранішій сфері і повністю поринула у звукотерапію і інші практики емоційного відновлення.
Я навчалася звукотерапії в Черкасах Я зараз навчаюся звукотерапії безпосередньо з чашами, з жінкою, яка живе зараз в Португалії. На Балі навчалась певним практикам в Індонезії, ну, плюс фестивалі, ретрити, те, що пройшло через мене.
Так і з'явився простір Шанті. Центральне місце тут займає гонг.
Заходжу сюди і розумію, тут буде звукотерапія, і тут буде стояти величезний гонг. Звідки це відчуття, ну, не знаю. Просто розумію, що він тут має бути і треба на ньому навчитись грати. І саме поставила намір купити собі гонг. Я просто написала майстру, який проводив для мене ці сеанси раніше на фестивалях. І він каже: приїжджай, я навчу, все покажу. І для мене це було дивом, що людина просто от безкоштовно, вона відчула від мене цей запал. І я приїхала і кажу, мені потрібен саме цей гонг. Він каже: ну, це мій. Я кажу: треба мені. І він відчув цю потребу і віддали мені цей гонг. І хоча взагалі він робиться в Китаї більше ніж півроку.
Також тут у просторі 7 чаш по кількості звукових чакр. У кожної неперевершене звучання. Теперь видно, що кипить, да?
Всі чаші вони також з Непалу, але саме оця, вона старовинна, їй більше 80 років.
Юлія детально розповідає, як відбувається процес зцілення звуком.
Саме звукотерапія – це основна практика, яка тут є. І за допомогою звуку, за допомогою вібрацій, які ці інструменти дають, в людини запускаються процеси самозцілення організму. Тобто, по факту, це як масаж кожної клітиночки. Тобто, якщо ви приходите просто на ручний масаж, вам масують шкіру, масують там м'язи. То тут масується повністю кожна клітинка. Звукотерапія – це якраз той інструмент, який допомагає, по-перше, занурити людину в медитативний стан. Вона завдяки цьому розслабляється, завдяки цьому відключається той потік думок безкінечний, коли ми там йдемо, а ми вимкнули там праску вдома, там що ми будемо готувати на вечерю. Тут ти лягаєш, і в тебе так яка шторка така падає, нічого нема.
За словами Юлії Литвякової, люди під час звукотерапії відчувають різні емоції.
І дуже багато людей якраз відмічають той факт, що в момент, коли вони лежать, та спочатку там може страх дуже високий підійматися через гонг, потім там навпаки розслаблення. Дуже багато приходить відповіді на питання, які ми в повсякденному житті там намагаємося вирішити з психотерапевтами, психологами, а саме тут, коли просто лежиш, нічого не робиш, слухаєш, Приходять відповіді, приходять певні образи до людини. І от, напевно, звукотерапія – це найпотужніша практика тут. І взагалі за кордоном її використовують вже як метод лікування.
Те, що відбувається тут, у просторі Шанті, з людьми, чинить на них величезний емоційний вплив.
Тут відбувається магія, коли людина може проявити це, викричати, тому що де в нас в місті можна піти і покричати? Навіть в ліс зараз страшно вийти. А тут людина може кричати, плакати, проявляти навіть істерику.
Окрім звукотерапії, тут у просторі Шанті Юля робить масаж, організовує чайні церемонії та інші активності, які допомагають знайти емоційний спокій.
І наостанок про погоду. Протягом доби 13 червня на півночі Сумщини погоду визначатиме холодний атмосферний фронт з заходу. За прогнозом синоптиків, очікується мінлива хмарність. Вночі короткочасний дощ, гроза. Вдень без істотних опадів. Вітер північно-західний 9-14 метрів в секунду. Температура повітря вночі від плюс 14 до плюс 19, вдень від плюс 21 до плюс 26 градусів по Цельсію.